Дружна команда в білих кімоно «Клас на татамі» демонструє клуб Кіокушинкай карате «БОРИСФЕН». Ця спортивна організація добре відома не лише в Запорізькій області, а й далеко за її межами. Серед головних завдань клубу не тільки розвиток карате, але й пропаганда здорового способу життя, виховання морально-етичних якостей, розвиток вольових та інтелектуальних здібностей у дітей та підлітків, а також популяризація кіокушин карате серед людей дорослого віку.
Клуб существует уже, ну, изначально он э, э, к- был основан в девяносто девятом году. Э, ну и как бы за это время уже много прошло и детей, много прошло и взрослых. Вот. Наша цель — д- детей привлечь к здоровому образу жизни, детей, взрослых, то есть воспитать здоровую нацию, э, пок- показать альтернативу э, спокойному образу жизни. Мы помимо спорта еще уч- ходим в походы, устраиваем э, всякие выходы на природу, активный образ жизни.
Своєю роботою БОРИСФЕН доводить, що в спорті немає вікових меж, а прийти в карате і добитися успіху може як і діти, так і дорослі. У клубі працюють групи для людей різного віку. Існують також програми індивідуального заняття. На сьогоднішній день в Запоріжжі та області працюють п'ять відділень клубу «БОРИСФЕН». У тренерському складі організації визнані майстри спорту, чемпіони України, призери міжнародних змагань, власники чорних поясів. Результат згуртованої роботи – перемоги вихованців «Борисфена» на змагання різного рівня.
Последнее это у нас был чемпионат Украины. Там э, наши дети позанимали первые места, несколько человек. Э, Это чемпионаты области, это чемпионат Европы, где мы участвуем и как бы довольно успешно.
На ярмарку спорту БОРИСФЕН познайомив запоріжців з двома напрямками карате – ката та куміте. І, звичайно ж, продемонстрував одну з найяскравіших фішок цього єдиноборства – вміння розбивати предмети одним ударом.